Як пізнати Слово Боже і як взагалі розуміти Біблію? Насправді, коли ми вчилися в школі, ми не задавали питання, чому нас вчить вчитель. Тому що ми розуміли, що повинен бути той, хто більш досвідчений за нас і розуміється на предметі. Так же саме і в Біблії. Ми розберемо сьогодні другу книгу Нового Заповіту від Марка. Марк був апостолом, і він акцентував увагу нашу на серці, точніше на жестокосердії. Коли людина вона жестокосердна, то, звичайно, вона не може погрузитися ні в Слово Боже, ні в Бога. І тому Ісус Христос сказав, що треба вірувати в Нього і охреститися в Нього. Тобто мається на увазі погрузитися в Слово Боже. І тоді дійсно ми зможемо врятуватися. Але кам'яне серце, жорстоке серце, воно не дає це зробити. Тому Ісус і упрікав апостолів в цьому. Тому треба міняти серце, і тоді Господь відкриється нам. А по-іншому